Не може бути такого, що мир може досягнути без компромісу. Якщо щось буде не влаштовувати агресора, він просто <laughs> буде продовжувати далі йти. Хватить у нас ресурсів чи ні? Ну, це питання таке, знаєте, я б не хотів би його озвучувати, але коротенько можу сказати, от у нас була вчора, позавчора зустріч з військовими, там зустрічаються завжди там раз на тиждень у, у голови Верховної Ради. То нам сказали, що бажано війну завершити в першій половині. Чому? Тому що це пов'язано із ресурсами, з озброєннями, допомогою партнерів і таке інше. Так намікнули, не вникаючи. Тому я просто не розшифровуючи далі, все в наших руках, звичайно, я погоджуюсь, тому що без нас нічого не буде. Але треба реально дивитися на речі, і я знову ж таки певен, що буде війна завершена і будуть компроміси.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.